Ми повинні зрозуміти, що у нас відсоток жінок в Збройних силах України навіть вищий за відсоток жінок в Верховній Раді. Тому у нас на сьогодні героїчно пішли захищати країну добровільно, абсолютно, до там двадцяти п'яти-тридцяти відсотків військовослужбовців. І це жінки, які виконують не тільки штабні завдання, але й жінки, які активно беруть участь у бойових операціях. Тому, ну, на сьогодні насправді в армії вже зроблено досить багато для того, щоб жінок інтегрувати в е, таке армійське життя, яке насправді не типове що для жінки, що для чоловіка. Ти все одно змінюєш свій спосіб життя повністю. Е, але нам от все ж таки, мені здається, не вистачає е, жінок-генералів.
Жінок-генералів?
Ну, якщо жінка може виконувати бойове завдання на рівні з чоловіком, чому жінка не може командувати?